Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас незвичний відеоогляд, а не на пульти, а на аксесуар для пультів. А саме це захисний чохол термоусадка для пультів. Дуже незвично, тут все на, як бачите, на китайському написано. От чому і записуємо це відео, щоб показати вам, як ці чохли працюють, як їх, як їми користуватися. Що ми бачимо? Ну, в принципі, тут нічого такого не вказують, крім того, що їх тут п'ять штук. Тобто в цій, цій упаковці п'ять штук на п'ять пультів. На зворотній стороні вказується тут маленька інструкція, тут навіть показується пошагово, як це робити. Потрібно ховати в чохол, нагрівати феном та і все. В принципі, це на цьому все. Давайте відкриємо упаковку і подивимось на ці чохли поближче. Як ви бачите на відео, в комплекті йдуть п'ять чохлів, вони йдуть одного розміру. Ну, не переживайте, якщо у вас невеликий пульт, як ви бачите на відео, це може бути як стандартний пульт для телевізора, великий, так і маленькі пульти для Т В-приставок або для кондиціонеру. Ці чохли підходять для всіх типів пультів. Достатньо помістити пульт в чохол і нагріти феном. Коли будете гріти феном, ви будете бачити, що плівка сідає по розмірам вашого пульта. Але попереджаю зразу же, що перед цією функцією е, потрібно замінити батарейки на нові, тому що як, якщо у вас сядуть батарейки в пульті, вам потрібно буде розривати плівку і ставити нові батарейки. Це, можна сказати, це одноразові плівки. От чому їх в комплекті п'ять штук. На цьому в мене все. Я надію, що відео вам сподобалось та було корисним. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте лайки. До зустрічі!